Вітаю, друзі, вітаю сьогоднішній вечір. Ми знову разом. Я дуже радий відчувати ваші серця. Сьогодні я би хотів поговорити про справжність наших бажань. Чи не тільки чи вони справжні. Так, кожне бажання справжнє на момент, коли ми бажаємо. Чи вони лишаться справжніми, коли ми отримаємо результат цих бажань? Чи дійсно ми хочемо те, що ми формулюємо? І тут завжди є передосторога, запобіжник від нас. Я завжди кажу, не моя, но твоя воля да втілиться. Батько і мати мої небесні, першотворець всього сутнього, да збудеться твоя воля, не моя. Але я хочу. І, знаєте, це найкращий вибір. Ми маємо, я говорив, що є такий спосіб, дуже прекрасний, перевірити на справжність свої бажання. Це спосіб я називаю для себе 1000 запитань. Ви знаєте, колись до мене прийшли такі дуже приємні, молоді люди в учні. Здалеку прийшли, з-за океану. І щодня у них були сотні питань до мене. Я сидів, відповідав. Але я їх вчив задавати собі питання, навіщо? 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 Тобто, скажіть, будь ласка, чому орел літає, а не плаває? Навіщо тобі це знати? Отримали відповідь. Навіщо тобі це знати? І так ми доходимо, що питання не має сенсу. Отримавши його відповідь, ви не отримаєте нічого, крім втраченого вашого часу і тої людини, яка надавала вам відповідь. Отже, наскільки необхідно вам знати відповідь на ті питання?
Наскільки ваше серце, ваше життя, ваша свідомість, ваше вище я, ваш духовний розвиток, ваш матеріальний статок, ваш успіх має необхідність в реалізації конкретного цього питання. Чи хочу я того? А коли отримую, що тоді? Я хочу заміж. Я хочу створити сім'ю. Навіщо це тобі? Я хочу мати дітей. Навіщо це тобі? Я хочу продовження свого роду. Навіщо це тобі? Ну, або одружитися. Я з точки зору жінки. Що мені це дасть? Мені потрібен хто? Конкретний Петро Іванович? Чому? Бо він хто? Бо він успішний бізнесмен? Чи він гарна людина? Чи ви будете з ним щасливою? Бо він може бути гарна людина, бізнесмен, а щасливою ви з ним не будете. Ми бачимо публічні пари, успішні, людина навіть президентом була, але немає щастя в тих парах. Немає успіху, немає кохання. Ми бачимо нещасне обличчя дружини з опущеними вниз куточками губ, бо в неї скорбота. Вона прожила життя, народила дітей від успішного, багатого, люблячого, прекрасної людини, некоханого нею чоловіка. Вона не отримала щастя. І коли я дивився на цю пару прекрасну дітей, онуків, напевно, вже, не пам'ятаю, чи і в мене стискалося серце від того, що вони не мають щастя, немає взаємності в їх житті. Чи цього хотіла вона, виходячи заміж, створюючи контракт, пов'язавши своє життя І так далі. Я хочу цей бізнес. Навіщо? Заробити кошти? То скажи, я хочу заробити кошти. І мені байдуже чим займатися. Я хочу займатися цим, бо я не можу не займатися цим. Це моє покликання. Я мушу це робити. Це принесе користь мені. Це принесе користь моїм близьким. Я зроблю для людства. Так, кожен бізнес є, що би ти не робив. І ми бачимо успішні бізнеси, від яких ми в захваті. Вони зробили нам прекрасний сервіс і заробили собі кошти. Вони ростуть і так, їх ріст може знизити оплату цієї послуги, але оплата теж росте. Росте і незадоволення цією послугою, цією компанією. Вона погано ставиться до своїх співробітників. І мені прикро, в мене багато друзів працює на цю компанію, багато близьких мені людей. Вони не цінують свої кадри. Вони не поважають себе, вони допускають біля свого офісу калюжі, замість покласти плитку, асфальт, щоб я по-сухому дійшов до їх офісу. Це їх честь, їх достоинство. І от що би ви хотіли, щоб вашими послугами користувалися, бо змушені із-за малої конкуренції, і ви дійсно плюс-мінус якісні послуги надаєте. Чи ви хотіли би, щоб благословили ім'я цієї компанії, бо вона піклується не тільки про мене, про своїх співробітників, а й про те, як виглядає двір, в якому є її офіс, яка клумба біля цього офісу. Не тільки тому, що логотип став впізнаним, а й тому, що мені приємно. Отже, задавайте собі питання, навіщо? Навіщо я це роблю? Навіщо цього я хочу? Навіщо це мені? Навіщо вам ставити вподобайки, <laughs> коментувати наші відео, наші вечірні етери? І навіщо вам це все і перевіряти підписку, і підписатися не тільки на YouTube, а тому, що мені це приємно. Мені особисто, тому що моя команда вболіває за кожного підписника. І нам Не тільки приємно, а й ми радіємо від кожного підписника. Ми ждемо кожні 10, кожні 100, кожну тисячу. Нам приносить це радість і допомагає більшій кількості людей познайомитися з нашими розмовами. І допомагає мені виконувати те, що я маю виконувати, те, що я не можу не робити. Обійняти вас серцем, кожного. І не забувайте, не пропускайте вечірні етери, коли пропустили, передивіться їх в записах. На моєму Ютубі це етери наживо. Будь ласка, шукайте мене там, і я очікую вас в нашій академії. Для того, щоб ви змінили своє життя. Навіщо? Щоб бути щасливим. Будемо щасливі разом.